Я довго стискував зуби, коли чув, що творить прокуратура, розказуючи те, що з Луценком домовляться. Я тиснув навіть після минулого тижня, після затримання, а потім і арешта заступника обласного прокурора, коли виконуючий обов'язки почали розпускати подібні чутки. Шановні працівники прокуратури і нешановні мною ділки, те, що робилося в цьому приміщенні, є повною ганьбою для Ровенщини і для України, для мене особисто. Я вас запевняю, що я не зупинюся на тому, що відбулося тиждень тому. Це цунамі буде продовжуватися. Ви можете посміхатися в залі, колеги, запросто. Ви можете відводити очі, але більше ніколи прокуратура не буде кублом злочинців. І ні один прокурор не буде робити вигляду, що він не винен, бо в нього показателі хороші, як мені сказав попередній, в той момент, коли арештовували його заступника. Дівчата, і радіть, посміхатися нема чого, бо ви причетні до цього. Я розумію, що ви молоді і ви далекі були від цих ділків, але ганьбою покриті всі. Будь-який прокурор Рівненської області зараз виходить на вулицю і питає, де ти працюєш? В прокуратурі. Яка реакція людей? На жаль, і іншим правоохоронцям, я, звичайно, не є керівником Міністерства внутрішніх справ, але в мене питання також. На 3/4 виросли кількість особливо тяжких злочинів. Колеги, на 3/4. Що має сказати людина, яка утримує вас, ну і мене, звичайно, за свої податки? Ріст за рік 3/4. Це не Донецьк, це не Луганськ, це не прифронтові області, де, ну, очевидно, поствоєнний синдром, вірніше, воєнний синдром дається в знаки. Це в далекому-далекому тилу. Це тут знижено активність щодо виявлення злочинів, пов'язаних з незаконним збором наркотичних речовин на 65%. Нема коли. Бурштин. На третину зменшило кількість викритих злочинів у сфері службової діяльності. Нема як, усі ж куми на бурштині. Це тут органами прокуратури скеровано аж 22 справи по бюджетній сфері і аж 12 по земельній. Бо всі в одній бурштиновому човні. Чи я в чомусь не правий? Хто у нас місцевий прокурор, який обслуговує Млинівський район? Представтесь, будь ласка.
Мартинюк Василь Петрович.
Василь Петрович, скажіть мені, ви сьогодні були в Млинівському районі?
Сьогодні ні.
В селі Новоселівки такі.
Я знаю про ці факти, відбувалися.
Ви там були?
Сьогодні не був.
А сьогодні вночі там фермери ночують, тому що у них прийшли вирізати урожай. Чому я це дізнаюся не від вас і не від виконуючого обов'язки прокурора? Нема коли?
Є коли. Доповідали керівництво.
Присаджуйтесь. Хто Костополь обслуговує?
Нижник Григорій Петрович.
Вибачте, ім'я по батькові.
Григорій Петрович.
Григорій Петрович, ви в курсі, що ви в першому місці по незаконній вирубці лісу в області? На вашій території. Я не зрозуміло задав запитання, тоді по-іншому.
Зрозуміло запитання.
Хто вирубає ліс, а ви цього не бачите? Присаджуйтесь. Я можу й далі піднімати, наприклад, заступника дубенського прокурора, кума вашого брилянтового арештованого. Чим він займається? Можу розказати. В Дубно три особи незаконно придбали і транспортували і збували незаконно виготовлені алкогольні напої. Стаття 191, частина 1, 204, частина 1. Все порішали. Немає 3400 пляшок контрафакту, немає 630 літрів спірту, справа закрита, все хорошо. В Дубно все добре. Бурштином займаються. Як завжди, прокурор не бачить, заступник займається бурштином. Горілка залишилася у підприємця і далі труїть людей, хоча за висновками експертів це чистий контрафакт, який становить небезпеку для здоров'я. Де у нас дубнівський прокурор? Що скажете?
Такого провадження в Дубенській місцевій прокуратурі не було. Поліція Дубенський райвідділ не розслідував таке провадження.
Сімак, Сімак, Савчук. Провадження.
Протягом півроку, коли я працюю на посаді, такого провадження не розслідувалось Дубенського райвідділу.
А з якого ви часу на посаді?
З грудня 2015 року.
15-го. Кримінальне провадження. Вивченням Генеральної прокуратури кримінального провадження встановлено, що постанова про його закриття є незаконною, а тому на 31.03.2016 скасована.
Ну,
Так, загалом все добре, я розумію.
загалом підслідність таких злочинів розслідує податкова міліції, а не райвідділ.
Ці особи діють в місто Дубно. В силу певних обставин я Дубно знаю як свої п'ять пальців не гірше, ніж місто Рівне. Так от, в місті Дубно була порушена справа, було знайдено 630 літрів спірту, було знайдено 3400 пляшок речовини, яку продавали під виглядом горілки. Справа порозслідувалася і закрита. Ви кажете, що у вас такого не було провадження?
Поліції в нас не було.
Фіскалів вона була. Але ви прокурор, і ваш заступник супроводжує усі справи, які порушені фіскалами. Якщо ви не знаєте навіть про цю справу, то я вам пояснюю, ваш заступник керує вами. Він же за вашими плечами, всім, що там відбувається. Чи я щось тут не правий, народні депутати? Тоже в курсі? В курсі. Присаджуйтесь. Це приблизно так само, як мене прокурор області зустрів в день арешта і сказав, у мене показателі зато хороші. У вас теж дуже добрі показники там у Дубно. Тільки люди живуть іншим життям. Я пам'ятаю, як років так з 10 тому прокурор, голова СБУ і міліції Дубно також розпивали приблизно таку ж речовину. Міліціонер вижив, інші ні. Ну, міліцейський організм потужніший в цьому відношенні. З чим ви граєтеся так?
Шановні, Україна знаходиться в стані війни. Під час війни за те, що відбувається з підрозділом, який себе зганьбився, забирають прапор і розформовують підрозділ. Я хочу нагадати, що так було, між іншим, з одним підрозділом на цій війні, на жаль. Дуже прикро, але так сталося. Так от, можете вважати, що Рівненська прокуратура зганьбила себе і свій прапор, і вона є розформованою. Моє рішення: усі заступники, вірніше, прокурор області, його заступники і місцеві прокурори сьогодні пишуть заяви про відставку. Новий прокурор області, якого я щойно представив, розбереться з усіма колективом і прийме рішення про повне оздоровлення колективу. Ви, звичайно, згідно закону можете цього не зробити. Особливо місцеві прокурори, обрані на дуже прозорих конкурсах. Щоправда, жоден з вас не зайняв першого місця по тестах. Але всі пройшли співбесіди і зайняли свої місця. Ви, згідно закону, на жаль, можете не почути мене. Але краще почуйте. Бо я не один. Зі мною вся громадськість області. І нам осточертіло те, що відбувається в прокуратурі.